Сцену поважну та е, неймовірно важливу гостю, яка своїми зусиллями зробила законопроект, який наразі е, є тією нормою, яка діє е, відповідальність за протидію булінгу. Саме із започаткуванням цього законопроекту і ввелася відповідальність за булінг. І ми почали дійсно говорити про таке поняття. Запрошую на цю сцену народного депутата України четвертого, п'ятого, шостого та восьмого скликання, авторку проекту антибулінгового закону, народну артистку України Оксану Білозір. Ваші оплески. Також на цю сцену хочу запросити генерального продюсера, голову організаційного комітету «Амбасадор дитинства» Василя Котлярова. Будь ласка, ваші оплески. Вам слово.
Слава Україні! Молоді українці, особливо молоде українське покоління. Тому що ви важкі часи випробування, творення нової історії української держави, нашої самовідданої боротьби за нашу свободу, за нашу незалежність, за право мати свою власну державу, за честь і гідність українського народу. Ви сьогодні тут, ви в себе на рідній землі, і весь тягар цієї історії проходить через ваше серце. Ми говоримо сьогодні з вами про булінг. Ми говоримо про те, що перед нами герої, які проявили неймовірну гідність і мужність і здивували тими чеснотами весь світ. Мене часто питають, а що таке цінності? Бо ми привикли, що цінності – це, ви знаєте, там багатство, машина, добре, все, що було коло тебе. І я завжди відповідаю, цінності – це те, що не можна купити ні за які гроші. Це мораль, це жертовність, це любов, це сумління, це милосердя. Сьогодні Україна вивчає саме це для цілого світу. І ви повинні впитувати в себе, в свої серця саме ці почуття, саме цю високу достойну мораль, яку чинять наші воїни на фронті, ведучи нас до перемоги. Тому переймайтеся любов'ю і милосердям. Бачте біля себе тих, кому потрібна ваша допомога і ваша підтримка. Бо ми народжені для того, щоб дарувати одне одному щастя. Не порушуйте цих Божих заповідей. Я вас всіх обіймаю. Дякую вам за те, що ви сьогодні тут. І хай Господь береже кожного із вас. Україна! Дякую.
І покаже, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Україна! Дякую.